Ми проводимо дані заходи в регіонах для того, щоб дати можливість жінкам масштабуватися, спробувати всі можливості грантові, а також додаткові інструменти для масштабування, створення власного бізнесу або його розширення. Також варто зазначити, що саме в Чернівцях, місто, яке близько знаходиться до кордону, дуже хороша якісна аудиторія, і ми маємо надію, що цей воркшоп принесе можливість реалізувати багато хороших бізнес-ідей і створити нові робочі місця.
Я впевнена, що сьогоднішня подія, вона однозначно змінить життя наших учасниць, адже багато хто з них сьогодні точно дізнався нову інформацію, як масштабувати свій бізнес, як створити бізнес, як вийти на зовсім інший рівень. Я впевнена, що багато дівчат після сьогодні будуть розуміти, де можна отримати гранти, де можна отримати кредити, і просто отримали мотивацію на нові кроки і нові рішення.
Насправді я сьогодні маю величезні емоції від того, що велика кількість жінок сьогодні перебувають у цій залі, яка є своєю власною історією, своїми практичними кейсами, своїми певними надихаючими і мотивуючими історіями, які дають можливість нам насправді сьогодні ствердно говорити про те, що Україна є сильною країною, тому що українська жінка, вона не тільки мама, вона не тільки берегиня, вона ще й на сьогоднішній день виконує дуже важливу роль у нашому суспільстві.
Сьогодні надзвичайно цікавий потужний захід в Чернівцях. І мені хочеться побажати всім жінкам, які сьогодні прийшли для участі в воркшопі по жіночому лідерству, зрозуміти, що для жінки нема нічого неможливого. Я дуже дякую USAID, «Конкурентоспроможна економіка України», за проведення таких заходів. Я дуже щаслива тим, що як членкиня Business Woman Club можу бути і спікеркою, можу бути учасницею і співорганізаторкою таких воркшопів.
Я очолюю громадську організацію людей з інвалідністю «Мрія», в якій перебувають на обліку люди з інвалідністю, які пересуваються за допомогою крісел колісних. І також ці люди вишукують можливість, створюють маленькі власні бізнеси для того, щоб допомагати Збройним силам України, для того, щоб відчувати себе повноцінними членами нашого суспільства і бути корисними в цьому суспільстві. Я дуже радію з того, що такі воркшопи відбуваються, що запрошують на такі події, що ми маємо можливість вчитися, розвиватися, отримувати самореалізацію.
Після даної події буковинки і всі ті, котрі мали змогу сьогодні подивитися онлайн, отримують багато знань, мотивацій, розвиток і скористаються обов'язково цими програмами, котрі були сьогодні представлені. Тому ми закликаємо частіше створювати подібні форуми. Нас дуже сьогодні надихнули спікери. Ця прекрасна жіноча атмосфера, котра сьогодні перебувала, дала свій меседж рухатися і не зупинятися.